Підозрювані у вбивствах, зґвалтуваннях або збройних нападах. У цих камерах не дорослі чоловіки, а діти. Їх тут 36. Дехто за ґратами не вперше, тому свято зустрічати в неволі звикли. Знають, що Святий Миколай приходить лише до слухняних, тому подарунки для них – приємна несподіванка.
Кожного буде втіха сьогодні. І солодка, і для розумових здібностей, для покращення, і щось таке навіть для не лише для гігієни, але й для душі.
Свою солодку втіху під подушкою знайшов і Владик. Каже, хоч цукерки любить не дуже, та тішить увага. Бо кілька місяців, окрім чотирьох стін та своїх однокамерників, не бачить нікого. Зустріч з батьками тут рідкість.
Довольны мы. Вот праздничное настроение поднялось именно.
В тюрьме вот когда сидишь, у тебя каждый день он друг на друга похож, потому что в четырех стенах никакого разнообразия, а тут такой праздник, оно ж на душе легче намного становится.
Цукерки, іграшки та засоби гігієни, презенти прямо із торбини Святого Миколая. Та найбільше радості у підлітків від спортивного інвентаря. М'ячі у руках потримали лише кілька хвилин, бо через режим наглядачі їх вилучають. Обіцяють видавати під час прогулянок. Та хлопці не засмучуються. Поки працівники СІЗО спілкуються з журналістами, пограли у футбол, не виходячи з камери.
Ты ж не руки, ты ж не на допросе. Ну, расслабься, давай, нормально. Ну, видишь, как отлично.
Подарунки на свята арештантам СІЗО стали традицією. Втретє неповнолітніх злочинців відвідують представники українських церков та громадських організацій. Презенти обирають зі знанням справи і для душі, і для потреби. Та найголовніше, кажуть працівники пенітенціарної служби, не полишати дітей без уваги, щоб спокута провини не перетворювалась на ізоляцію від суспільства.
Сам факт вот того, что приходят посторонние люди, говорит о том, что общество о них не забывает. И несмотря на то, что они совершили преступления, то есть деяния какие-то против общества направленные, либо против отдельных членов этого общества, тем не менее общество дает им шанс исправиться.
Святий Миколай завітав і до новонароджених. Їх у СІЗО двоє. Малі дівчатка тут перебувають разом з мамами-арештантками. Юлія Кирієнко, Константин Царанок, телеканал «Київ».